Доброго дня, шановні друзі! З вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні друзі, сьогодні ми з вами проходимо розділ 16, і ми вже декілька розділів там пройшли. І ви знаєте, немає питань по цих розділах, і ми робимо висновок, що значить вони не заслуговують відеозйомки. Але як би там не було, у нас сьогодні понеділок, і по понеділкам є питання, немає питань, але відеозйомку один раз в 7 днів ми робимо. Або якщо теми скелетні, тобто напряму залежить безпека дорожнього руху. І так, шановні друзі, піднімаємось, руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони, опущені, права зігнута, піднята вверх від грудей, руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Присаджуйтесь. І так, шановні, робіть розминку у вигляді жестів регулювальника. Ми вже на цьому не зупиняємось, тому що всі знають, ми пройшли 8 розділ, красавці, так это. Говорять, Владимир Павлович, даже стишок не понадобився. Так, тепер друге, шановні, збільшується об'єм нової інформації. Не нові слова, наприклад, перехрестя. Ми знаємо, що таке перехрестя, але руками можемо показати, своїми словами сказати. Але зараз дуже важливо це зміст. Зміст, який ми вкладаємо зміст в це слово. І ми знаємо перехрещення і границі. Успів скочити, значить вийдеш в запланованому напрямку. Не успів, зупиняйся перед стоп-лінією і щастя тобі буде. Так, і третє, шановні, ето наші питання. Коли ви доторкаєтесь до нової теми, нова тема, вона завжди на старті становиться, знаєте, такою тяжкою. Тому ми і дуже багато питань. Той язик, это, Роздвоюється, розтроюється, і на кінці там завжди є якесь питання. Ми забороняємо з язика задавати питання. Чому? До методиста. Або купіть у нас курс «Навчитися вчитися». Всього 900 гривень, і ви будете з відмінником по життю. Значить, є робочий зошит. У цей робочий зошит ми заносимо з голови наше питання. Любе, але воно відкрилося. Його потрібно закрити. Але не з язика, а з робочого зошиту. І так, шановні, азбука ПДР – це та верхушка навчального процесу, до якої ми завжди в моїй присутності дотикаємось. Да, я вам вірю, що у вас слово не розходиться з ділом. Але коли я забираю оцей опорний матеріал після неділі вивчення і бачу гарні очі, некрасиві очі мене цікавлять. Мене цікавить цифра, мене цікавить слово. Оце для мене радість, тому що ми цей результат досягли, познайомившись один з одним. І якщо ви не будете мати результатів, а результат один у нас тести, гарно рішається. Да, там є кое-які помилки, але це прекрасно. Ми вже знаємо наше біле місце. Ми його опрацюємо. Розумієте, яка філософія? Ми не боїмося цих помилок і не впадаємо в тоску грусть. Ми радуємося помилкам. Клас! Клас, що я її в класі побачила, а не в сервісному центрі. Так, шановні, значить, це все була розпівочка, а зараз перехрестя. Бачу перехрестя, місце перехрещення, прилягання або розгалуження доріг, але на одному рівні. І задаємо питання, це перехрестя чи місце прилягання території?
Перехрестя.
Перехрестя. Перехрестя бувають?
Регульовані, нерегульовані.
Нерегульовані.
Рівнозначних доріг і нерівнозначних.
Все, знаєш, ответишь, не знаєш, не изображай актрису, тут не театр, тут школа. Значить, регулювання дорожнього руху. Зверху номер один, умничка, вторе.
Регулювальник. Світлофор.
Працює в режимі трьох кольорів.
Трьох кольорів.
Да, потім.
Угу. Боже, дорожні знаки, <laughs> боже, дорожня розмітка і дорожнє обладнання.
Дорожні знаки, дорожня розмітка. Умнічка, так. Світлофор працює в двох режимах.
Трьох кольорів і миготливо жовтий.
Молодець, знаєш, отвітиш. Дорожні знаки бувають.
Пріоритету, наказ...
Не о том.
Тимчасові. Тимчасові знаки постійні і з зміною інформації.
Тимчасові раз. Постійні. Зі зміною інформації.
Боже, все.
Так, я запутал, я запустила емоцію.
Да.
Она рассмеялась, но запам'ятайте, люба емоція, посмішка, позитивна, грусть, печаль, негативна, вона заважає вашій голові прийняти розумне, безпечне рішення. Тому не треба за кермом ніякого весілля. Оце саме головне. Ви думаєте, там я виграв лотерею, вау, вау, вау. І це вау, вау, вау відволікає від читання дорожньої обстановки настільки сильно, що ви влетите з посмішкою в халепу.
Угу.
Причина проста. Не надо радоваться так за рулем. Радість за кермом – це відтермінована халепа. Так. Тепер тема дорожні знаки. Дорожні знаки бувають 1, 2, 3,
Попереджувальні знаки пріоритету, заборонні знаки, наказові знаки, інформаційно-вказівні знаки, знаки сервісу і таблички до дорожніх знаків.
4, 5, 6, 7. Умніця. Дорожня розмітка буває.
Вертикальна та горизонтальна.
Знаєш, от вітиш, так, цифри передайте мені, будь ласка, щоб ваші шаловливі ручки не мішали глазкам. І так, недостатня видимість.
300,
300, зупинка стоянка, 5 хвилин.
5,
Возраст, з якого можна їздити 16 і 14 там на велосипедах.
16, велосипеди. Угу.
Сигнал повороту в населеному.
50, 100,
Скільки?
50, 100,
Умница, а мені послышали 60-100, 50-100.
ні, 50, 100, а поза 150, 200.
Да. Так, знак аварійної зупинки в населеному не 40, розворот забороняється, коли 100 метрів, і на пішохідному переході 10 метрів до нього і після нього.
20 і поза 40, 100, 10 і після
Дальнє світло переключається на ближнє.
250,
250 в жилих і пішохідних зонах. Швидкість 20, скорость буксировки 50, перевозка людей в кузові 60, водії зі стажем 70, гарне число у Число 7, число удачі.
20, 50, 60, 70,
Значить, легковий автомобіль з прицепом 80, мотоцикли, автобуси.
Причепом 80. 80. 90.
Да, умничка, обыкновенна дорога 90, а то, будь ласка, знак, який?
90.
Автомагістраль.
130. А 110.
Дорога для автомобілів 110. І пам'ятаєте гарне питання, коли знаку немає, а є розділова смуга.
Так.
І оця смуга прирівнює, що ви можете підвищити швидкість, що це незвичайна дорога.
Показано. Значить, незвичайно це для автомобілів.
Да.
Угу.
Тобто десь там знак ви проїхали, не звернули увагу.
Так. Угу.
Але загальна організація безпеки дорожнього руху, вона очевидна.
Угу.
Так, автомагістраль 130. Діток везуть в автобусі, да.
80.
Тому що ми всі батьки, ми повинні чути дітей. Не просто їх емоції, а то чи в безпечних умовах вони перебувають без нашого нагляду, чи не економлять на безпеці діток.
Угу.
Так, обгон забороняється. Так, обгон – це
Зустрічка.
умниця, да, виїзд на полосу зустрічі. Є час, умнічайте. Ну, одне слово – це встрічка. І я вимагаю небагатослів'я. І в десятку.
Було таке питання. Там було три, коли виїзд на смугу, потім ще, і там, коли просто була зустрічка, навіть не читала, просто ставила зустрічка і все. <laughs>
Почуйте по ту сторону екрана.
Просто зустрічка.
Знаєш, отвечай сразу. Не надо тобі дотримати. Ну, знаєш, що 250 метрів надо переключить світло. Все.
Да, не треба.
Не топчи там это. Бо, знаєте, как говорится, <laughs> нашел змей Еву и нашептал ей, так же само. Знаешь, ответишь, а то все на потом, в хвост. Потом буде час. Так, обгон забороняється, значить, на залізнодорожному переїзді 100 метрів, да.
100.
Значить, перед пішохідним переходом в населеному 50 по 100 і на перехресті.
50. Поза 100.
Остановка, стоянка, значить, на перехресті, пішохідному переході, прилеглій території 10 метрів.
10.
Да, совершенно верно. Значить, зупинилося авто до сплошної може бути
3.
менше, да, трьох, тоді нельзя.
Угу.
А якщо там не сплошна, то становись, да, як тобі душа забажає.
Угу. То можна. Тобто менше. Угу.
Остановка до неї, після неї 30, да, совершенно верно.
30.
І роботи 10 метрів.
10.
Совершенно верно. Значить, перевозка діток 150 і в утримуючих системах.
150 сантиметрів діти.
І, да. Значить, груз виступає спереді машинки до метру.
Не, нормально, да.
Нікуди, від метру до двох червоні трапочки або ж умнічка.
0,4 ширина, також червоні тряпочки.
Да. А по ширині 0,4.
0,4.
Да, шановні, рекомендую вам запам'ятати 0,4 метри, тому що 40 сантиметрів, воно правильна, битова відповідь, але там буде 0,4. І по висоті 4 метри.
4 метри.
Що то виступає? Гай. Так, значить, буксирування жорстка сцепка 4, гібка, да, гнучка сцепка 4, 6.
4, 4, 6.
Чому так? Так написано в правилах. Так, обучення навчанню по категорії Б з 16 років, а з 18, да, уже это.
А з 18 можна
І остаток протектора у легкового автомобіля.
1,6.
Все, молодець, знаєш, отвітиш. Так, шановні друзі, по ту сторону екрану у нас сьогодні скучний для викладачів день, тому що неділя пройшла. Рекомендував, скажімо так, записувати питання, а незакритих питань немає, цікавих питань немає. Тому зараз ми вам скажемо наступне питання. І так, шановні друзі, наприклад, якщо у вас є швидкість руху і ви водій до 2 років, то поза населеним пунктом у вас не більше 70 кілометрів.
Не більше 70. 70. Угу.
Да, на дорозі дозволено 90, але не вам. І ще один дуже важливий момент. А який знак наклеїти на автомобіль? І так, знак У наклеєний – це неправильно, тому що це не учень, це не навчально, зараз перейменували.
У. Учень. А, 70 знак можна.
Да, і так, шановні, ви знаєте, раніше було У, зараз Н, то була учебна машина, зараз навчальна, ну, це нюанси.
Зі швидкістю. Угу.
Но коли ви отримали посвідчення водія і знаєте, що мені не дозволено, як проінформувати інших учасників дорожнього руху, що правильна відповідь – це заборонний знак з 70.
Угу. 70. Угу.
Я вам ще хочу більше сказати, якщо це сімейний автомобіль, ваш чоловік має посвідчення водія з 20 років, да, і він сів за кермо автомобіля, де є наліпка 70, да, він
Так. Угу. Не може їхати швидко.
Скажімо, у нього більше 2 років немає, але він може отримати, розумієте, зауваження, коли сяде на ваш автомобіль з обмеженням швидкості і поїде 90 кілометрів.
Мгм. Так.
Його візьмуть на свисток, візьмуть на жест, і він скаже: ні, я досвідчений водій, і в базі даних він досвідчений водій. Але транспортний засіб, він позначений з обмеженням швидкості. Розумієте? Це жінка їздить, да.
Мгм.
Жінка їздить, але якщо ти сідаєш за кермо, то ти так повинен їздити, як жінка. Тобто не більше швидкості. Тому що ти позначив. Слухайте, і ви знаєте, не можу не сказати, може, свої діти їздили. І ви знаєте, оце заборонний знак, це правильно, це по правилах.
Мгм.
Але ой, наклейте лучше У. Це буде помилка, це буде это. Но автомобілі з оцією позначеною буквою У, ті досвідчені, скажімо, вчителі, вони бояться оцих з буквою У.
Будуть розуміти. Мгм.
Тому що, ну, як кажуть в автошколі, якщо включились дворники, сейчас буде поворачувати. Тобто від цієї машини немає ніякої прогнозованості. Розумієте? Тому що вони на своїх знаннях, ще таких слабеньких, їздять, як понімають дорогу.
Мгм.
Тому безпечніше буде усім з розслабленими нервами, учителям на дорозі клейте букву У. І кожен знає, він вспоминає себе, колись він також був недосвідчений, перехрещується і: Господи, дай проїхати без чудес.
Мгм.
Тому що, да, ну воно працює, розумієте? Тобто вони безпечну дистанцію зроблять ще безпечнішою, безпечний інтервал, а то об'їдуть, як говориться, щоб і тіні, щоб ні на тінь вашу не наїхати.
Мгм.
Так, шановні, значить, немає питань у нашій групі, тому що, значить, літо зараз рекомендую, пийте воду, будь ласка, пийте воду, щоб не було обезвожування організму. А так, все, любимо вас, приходьте на заняття. Пока-пока.